Знущатися навіть над здоровою людиною – гріх. Знущання над інвалідом – це вже за край. На жаль, в Одесі таке ставлення стає звичним. Комунальники можуть чинити із беззахисними людьми, що забажають, а міська влада залишається осторонь. Далі про це Олександр Виноградов.
Під удар потрапило Одеське товариство сліпих. В учбово-виробничому підприємстві, що на вулиці Варненській, славнозвісний «Інфокс-водоканал» вимкнув воду. Через те зупинилася робота у кількох цехах, де виробляються прості, дешеві та потрібні у кожній оселі речі. Протягом 3 днів інваліди, а їх понад сотні, не в змозі працювати, адже будь-яке виробництво вимагає елементарного забезпечення. Треба хоча б помити руки після справи. Мало того, що держава та міська влада не створюють їм людські умови життя, та ще й заважають заробляти на хліб власними руками.
В понедельник водоканал в районе нашего предприятия произвел разрыв, скажем, траншеи, мотивируя это тем, что там есть какая-то течь. Значит, после того перекрыли нам воду, эту траншею закрыли и сказали: у вас воды не будет, вот вы, пожалуйста, находите течь и ее устраняйте.
Звернення сліпих працівників до керівництва «Інфоксводоканалу» не надало результатів. Люди обурені. Якщо вони не бачать, це не має спричиняти до них нелюдське ставлення. Права на життя і працю у всіх однакові.
Мы обращаемся к заботливому, так сказать, мэру. Может быть, он все-таки, ну, посмотрит на эту ситуацию и лично вмешается. Есть же у него там ЖКХ и прочее. Мы, естественно, не успокоимся. И если вода не будет в ближайшее время нам водоснабжение восстановлено, мы будем принимать другие меры. Мы будем выходить к мэрии, будем выходить к обладминистрации с плакатами, естественно.
Невже сліпі інваліди будуть змушені виходити із протеста на Думську площу? Такого сорому Одеса ще не знала. Уявіть собі, кілька десятків людей із тростинками йдуть по Приморському бульвару, постають перед дверима мерії та кличуть Костусєва, який обіцяв подбати про всіх знедолених. Після такого світ має перевернутися. І це може статися швидше, аніж прокинеться сумління наших чиновників. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».